Всім привіт! Ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео ми розберемо преміум танк ОБСИДІАН, який можна безкоштовно отримати за режим Мирний 13. Це радянський середній танк з невеликою разовою шкодою в 200 одиниць, пробиття на ББшках 212 мм, на підкаліберах 242 мм, що не дуже комфортно у грі з 10 левелами, а також голдовий снаряд коштує цілих 4400 срібла, що не дасть вам пофармити, якщо ви будете не пробивати і не попадати в ціль. Кути горизонтального зведення всього мінус 6 градусів, стоковий ДПМ 2300 урона за хвилину, розкид 0,34 на 100 метрів і час зведення 2 секунди. Ці дані можна підняти до 1,8 час зведення, 0,31 точності і майже 3000 ДПМ. Міцність складає всього 1300 одиниць, що є мінусом для цієї машини, але її можна покращити за допомогою загартування. Бронювання ВЛД 120 мм, борта 60 мм, корма 40 мм, лоб башти броньований на 205 мм. Показники рухливості також не радують. Ми бачимо, що питома потужність всього 13 кінських сил на тонну і максималка в 42 км за годину, яку не так легко й набрати. Це все можна покращити турбіною, і ви будете набрати свою максималку швидше. Стокова непомітність в нерухомому стані складає 16%, а з прокачаним екіпажем її можна підняти до 32%, що є гарним показником. Огляд складає 320 метрів, який можна розігнати до 428 метрів. Підведемо підсумок. За своєю концепцією, танк створений для того, щоб поставити ворога на каток і за рахунок ДПМ не залишити йому шансів, але така можливість вам дається дуже рідко. Плюс дуже часто попадаються вороги із загартуванням, тоді каток потрібно збивати за декілька пострілів. Плюси танка – це його ДПМ, непогане бронювання, непогана скритність і точність зброї. Його мінуси – це шкода з пострілу 200 одиниць, кути вертикального наведення в мінус 6 градусів, посереднє пробиття голдою в 242 мм і дорогий снаряд, що не дасть вам нормально пофармити. Але ви можете стріляти ББшками, в яких пробиття 212 мм, 1300 одиниць міцності, низькі показники мобільності та огляду. Як ми можемо зрозуміти, танк не імба і не шлак, і тим більше його можна отримати безкоштовно. А ви напишіть в коментарях, як вам цей танк. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок та вподобайку. Всім па-па!